Всім привіт! З вами Аріна, і ви потрапили на мій канал. І сьогодні в нас буде таке більш-менш розмовне відео. Знаєте, у нас давно не було такого формату, де я просто розмовляю і даю вам якісь поради. Сподіваюся, що ви за цим скучили, сподіваюся, що вам таке подобається. Ну і сьогодні, як ви вже зрозуміли, із назви цього відео ми говоритимемо про мотивацію. Насправді це доволі важлива тема, яку піднімає невелика кількість блогерів. Ну, принаймні, я не бачила багато відео саме такого формату, якого хочу записати я. Проте сьогоднішнє відео так хочу присвятити саме мотивації, тому що вважаю її чи не однією з ключових аспектів взагалі продуктивності, якості роботи і взагалі не тільки роботи, а будь-чого, що ви робите. Тому, якщо вам подобається мій контент, якщо вам подобаються такі відео, то не забудьте підтримати це відео, підтримати мій канал, поставити вподобайку, написати класний коментар, можливо, поділитися якимись своїми історіями та experience ами, пов'язаними з мотивацією. Мені в будь-якому випадку буде дуже цікаво почитати, я читаю усі коментарі. Ну, а також підпишіться на мій канал, мені буде дуже приємно, і я намагаюся добити 1000 підписників до нового року, тому якщо ви в цьому допоможете, то буду дуже рада. Ну, а ми починаємо відео. Поїхали! Отож, сьогоднішнє відео, як я і роблю зазвичай, хочу поділити на дві частини. Перша частина буде більш такою теоретичною, і насправді вона може комусь здатися нудною, але багато хто трошки поплюжить значення самого слова мотивація, як і, в принципі, значення насправді багатьох слів. Відповідно, через те, що значення стає трошки таким викривленим, трохи неправильним, то ми й маємо абсолютно зворотній результат від того, що хочемо отримати. Якщо ви чуєте братика на фоні, я дуже перепрошую, я не можу змусити його не базікати. Ось. Тому перша частина буде така більш теоретична, я буду розповідати про те, що таке мотивація, як взагалі вона впливає на нас, на мене в особистості. Ну і друга частина, я поділюся своїм досвідом, що мотивує мене, що, скажімо так, яким чином я підтримую мотивацію. І сподіваюся, що все це буде вам корисним. Отож, мотивація. Що це таке? Як це розуміти? І як це часто плутають? З чим це часто плутають? Отож, інтернет нам дає ось таке визначення мотивації. В принципі, я не буду його зачитувати, ви його можете самостійно прочитати, ви його бачите на екрані. Розкажу про своє визначення мотивації. Воно не сильно відрізняється, проте я вважаю мотивацію більше станом. І я знаю, що стан замотивований, але для мене вже сама мотивація – це такий собі стан, в якому ти готовий щось робити, не просто готовий, в якому ти маєш змогу і хочеш щось зробити якісно. Мотивація впливає на нашу продуктивність, на якість роботи відповідно. Про це розповім трохи пізніше, а зараз хочу зазначити один важливий аспект, який, я вважаю, потрібно зазначати саме зараз, на початку цього відео. Дуже багато людей стикаються із проблемою мотивації, її відсутності, якщо бути точніше. Але і шукають допомоги у таких відео, яке зараз знімаю я. Проте важливо зазначити, що ми всі люди різні. У нас у кожного мотивація є своя, і речі, які нас мотивують, або процеси, які нас мотивують, можуть відрізнятися кардинально. Тому зрозуміло, що я даватиму сьогодні поради лише зі свого досвіду. І для когось вони можуть не підійти, комусь вони можуть здатись дивними, але комусь вони допоможуть. Саме тому я прошу вас ділитися у коментарях своїм досвідом з мотивацією, що вас мотивує, які заняття вас мотивують, можливо, у вас є якісь історії, пов'язані з мотивацією, які також можуть допомогти іншим. Діліться цим в коментарях. Отож, мотивація впливає на нашу продуктивність, безпосередньо впливає і на якість роботи. Якщо ми замотивовані і бажаємо щось робити, як то кажуть, прямо ж іскримось від того, що ми це робимо, прямо ж, не знаю, очі сяють. Зрозуміло, що робота буде якісніша, аніж якщо ми будемо робити щось, змушуючи себе. Важливо розуміти, що бути вмотивованим – це абсолютно не те саме, що і змушувати себе щось робити. Коли ти робиш щось замотивовано, це означає, що ти хочеш це робити, маєш бажання і вкладаєш зусилля, а не просто сидиш і змушуєш себе вкладати зусилля. Це потрібно розуміти, тому що часто дуже важливо ідентифікувати саме той момент, коли мотивація втрачається. Але ось ми його ідентифікували. І що ж робити далі? Таке питання плавно трансферить нас до другої частини відео. А що робити, якщо мотивації немає? Невже просто лежати, склавши руки? Не в мою зміну. Особисто я дуже не люблю так робити і нікому не раджу. Тому що втрата мотивації – це ще не кінець світу, це ще не стоп-кран, це не зупинка всього. Мотивацію завжди можна відновити.
І перше, що потрібно зрозуміти, коли ви намагаєтеся поновити в собі ось це відчуття, ось цей запал, ось це бажання щось робити, потрібно зрозуміти, а що мене мотивує. Виділити собі кілька аспектів. Для мене, наприклад, це результат. Як б не було дивно, але коли в мене класний, крутий результат, коли я займаю перше місце на турнірі, умовно, мені хочеться працювати далі. Мені хочеться займати більше перших місць. Коли я займаю останнє, варіанти два. Або в мене з'являється злість, яка мене починає мотивувати, або в мене трохи опускаються руки і пропадає мотивація. Також мене дуже мотивує похвала, коли мене хвалять. Не перехвалюють, але коли мені кажуть, ти молодець, і я там пишаюся тобою за пророблену роботу, мені це теж, так, знаєте, трошечки піднімає настрій, піднімає ось цей замотивований стан. Що б я ще могла сказати? Мабуть, задоволення від того, що я роблю. Коли я займаюся неулюбленою справою або тим, що я взагалі ненавиджу, то і мотивації чекати немає сенсу, скільки її просто не буде. Якщо ви займаєтеся чимось, що вам не подобається, не чекайте мотивації, вона не з'явиться. Тому перший пункт, який потрібно зробити, коли ви намагаєтеся відновити ось цю мотивацію, це зрозуміти, а що саме мене мотивує, які саме відчуття я хочу відновити, що конкретно я хочу відновити. Безумовно, щоб відновити цей вмотивований стан, часто треба позмушувати себе. Але важливо розуміти, що сам стан ось цей вмотивований – це коли ти себе не змушуєш. Так, трошки вийшло масло на масляне, але я сподіваюся, що ви розумієте, що я маю на увазі. Зрозуміло, що коли ми відновлюємо мотивацію, нам буде важко. Нам буде дуже важко. Особливо, якщо нас мотивує, як мене, наприклад, результат. Потрібно працювати на результат, щоб цей результат потім тобі ж відіграв таку собі роль мотиватор. Тому перше, щоб відновити мотивацію, потрібно зрозуміти, що вас мотивує, і зробити зовсім трошечки зусиль. А потім ці зусилля працюватимуть на вас. Ви зараз задаєтесь питанням. Ось я знову відчуваю таку собі мотивацію. Але як її підтримувати? Як зробити так, щоб... Я перепрошую.
Малюк в домі. Але, <laughs> боже, мене ж збило з думки. Але як же ж цю мотивацію підтримувати? Ми ж не завжди будемо отримувати перші місця, чи не так? І зараз я вам розповім, як я підтримую такий собі вмотивований стан. Ну і, можливо, вам це також допоможе. Перше, здавалося б, дуже-дуже банально, прям екстра банально, але дуже допомагає. Вмійте балансувати роботу і відпочинок. Якісно відпочивайте. Не перенавантажуйте себе. Перенавантаження ніколи не доведуть ні до чого хорошого. Я, як людина, в котрій постійно загружений графік, розумію, як це. І коли у вас бракує відпочинку, у вас, ймовірно, бракуватиме і мотивації. Тому слідкуйте за тим, щоб ваш графік був не просто продуктивним, а ще й збалансованим. Друге. Навчіться радіти вже досягнутому. Якщо ви поставили велику ціль, розбийте її на маленькі і радійте кожній досягнутій цілі. Не потрібно чекати, доки ви досягнете ось цього чогось захмарного і радіти йому. Радійте кожному кроку, який ви робите, тому що в будь-якому випадку проробили велику роботу і заслуговуєте на те, щоб сказати «я молодець». І це важливо говорити, важливо підтримувати себе таким чином, тому що інакше буде дуже важко на шляху, а важкий шлях не завжди найкращий. Третій пункт, уже, як на мене, не такий банальний, але не порівнюйте себе з іншими. Якщо хтось іде по тій же дорозі, що й ви, наприклад, досягає тієї ж цілі, що й ви, не змагайтеся з ними. Воно того не варте насправді. Якщо ви працюєте у своєму напрямку, то порівнюйте себе лише з собою в минулому. Порівнюйте з тим, яким ви були і яким ви стали. Не порівнюйте з іншою людиною, яка рухається своїм шляхом, яка використовує свої інакші методи. Ви можете обмінюватися з нею якимись порадами, досвідом, але ні в якому разі не порівнюйте. Це буде пригнічувати і вас, і інколи навіть ту саму людину. Номер 4. Вкладайте сили у ті справи, які вам подобаються. Якщо у вас є справа, яку ви не любите, ненавидите і взагалі терпіти не можете, то не чекайте, що вона принесе вам великий результат. Так, ви можете досягти хороших результатів у ній, ви можете бути успішним. Проте це скоріше буде в мінус вашому стану. Це буде в мінус вам. І тут робиться вибір, це або в мінус цій справі, або в мінус якості виконаної роботи, або в мінус вам. І ні то, ні то не є добре. Не є добре, ніби я Шпрехен по-польськи. Ось. Коротше, ні то, ні то не є хорошою. Пункт номер 5. До речі, дуже-дуже важливий. Правильно обирайте наставників. Це стосується вчителів, тренерів, звісно, тих, на яких ви можете вплинути. Якщо це вчитель в школі, то ви, на жаль, нічого з цим не зробите. Але я говорю про тих наставників, яких ви можете змінити. Тренери, додаткові вчителі, всі, хто допомагає вам на шляху, обирайте їх з розумом. Обирайте ту людину, з якою вам буде комфортно працювати. Обирайте ту, яка готова працювати для вас і для якої ви готові віддаватися. Тільки тоді у вас буде той самий конект, і тільки тоді цей конект дасть результат. Остання порада номер 6. Збирайте однодумців. Як би це не звучало дивно, можливо, але коло однодумців, з якими можна поділитися ідеями, обговорити якісь ідеї, дуже сильно мотивує. Коли поряд з тобою є люди із такими самими проблемами або як мінімум схожими, ти розумієш, що ти не один, ти починаєш працювати більше, в тебе є мотивація працювати. Особисто для мене це працює саме так. І думаю, що для більшості також. Але збирати однодумців корисно навіть не для мотивації, а просто для гарних взаємин з друзями, для того, щоб мати друзів. Тому однодумці – це добре, ніколи не нехтуйте цим. Ну і на цьому моє відео підходить до кінця. Я сподіваюся, що воно було вам корисним, що хтось з вас застосує ці поради. Напишіть фідбек про це в коментарях, а також напишіть ваші історії, пов'язані з мотивацією, ваші поради, що мотивує саме вас. Мені буде дуже цікаво почитати. Давайте фідбек, діліться, шеріть ідеї. Ну а на цей раз я з вами прощаюся. Ставте вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, аби не пропускати нові відео. І до зустрічі! Пока-пока!